Нехтування зауважень і пропозицій партнерів призводить до втрати їхньої довіри. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі п'ятнадцяте січня, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається і ви поставите вподобайку, прокоментуєте. А хто ще не підписався, то підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про Рахункову палату. Рахункова палата – це орган фінансового контролю, так, бюджету, витрат всіх, які створюються Верховною Радою, він є незалежний і фактично, ну, такий головний контролюючий орган, щоб бюджетні гроші витрачалися так, щоб приносили найбільше користі і щоб, ну, умовно кажучи, вони йшли не туди, куди не потрібно йти. Що, на жаль, в нас останнім часом, ну, є тут багато питань про витрату бюджетних коштів. І от десятого січня Верховна Рада проголосувала за призначення нового керівника, керівниці фактично Ольги Піщанської на посаду голови Рахункової палати. Це при тому, що ще дев'ятнадцятого грудня була спільна заява послів країн джі сім, в якій вони висловлювали занепокоєння про наміри призначити членів Рахункової палати до того, як буде проведена реформа Рахункової палати. Але, незважаючи на все це, на зауваження, Верховна Рада двадцять першого грудня проголосувала за призначення чотирьох членів Рахункової палати терміном на шість років. Серед них була і Ольга Піщанська, яка от десятого січня вже була проголосована на посаду голови Рахункової палати. Ну, стосовно Ольги Піщанської, вона була до того ще головою антимонопольного комітету, там ходила різна інформація, і, зокрема, те, що її сестра Світлана, що на неї записана віла, яка в Італії, яка належить фактично віла Зеленського, Зеленським, так, сім'ї, про те, що ніби вона там ті справи його веде. Ну, а зараз вже навіть появилася інформація, що е, сестра Ольги Піщанської співпрацює з російським культурним центром, так, у Франції, який знаходиться, зокрема, у місті Страсбурзі. Ну, це вже хай розбираються там компетентні органи, наскільки це так чи не так, бо ми всі розуміємо, що російські культурні центри за кордоном, ну, це фактично, ну, резидентура, так, це розвідка, чи це військова розвідка, тобто ГУР, чи це якась інша, але точно це не той культурний центр, який створюють інші країни. Ми це знаємо по нашому, на нашому прикладі. У будь-якому випадку це призначення, на мою думку, є навіть не стільки ну, е, несприйнятним з точки зору, що призначаються на посади там свої, в лапках, люди, так, тільки свої, незалежно від того, є там якісь чи немає якісь досягнення, якийсь досвід, як це було раніше, коли була призначена ще на посаду там фактично першого заступника, а потім голови антимонопольного комітету. Питання тут трохи вже в іншому, бо вже ми не дивуємося, тому що на посади, на жаль, призначаються люди, які так чи інакше є, ну, суперзнайомими, друзями і так далі. Хоча ми пам'ятаємо, що під час виборчої президентської кампанії саме одне з звинувачень, обвинувачень кандидата було з бік чинного тоді президента Порошенка, саме що він призначає там своїх друзів, тих, з ким він служив в армії і так далі, що типа цього не буде ніби. Ми бачимо, що зараз навпаки, ну, ситуація, напевне, за всі часи найгірша стосовно таких призначень. Я вже неодноразово говорив, що кадрова політика, безумовно, у нас, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже хибна. Фактично вона гірша за всі часи існування з дев'яносто першого року незалежності України. Але навіть не це зараз, на мою думку, головне. Головне те, що, ну, було нехтування, ігнорування застережень наших партнерів. Наших партнерів, які, до речі, фактично покривають дефіцит нашого бюджету. І ми там дуже всі розраховуємо на допомогу, на фінансову допомогу, а в той же час собі витворяють у владі, вірніше, чинна влада робить все, що і заманеться, не звертає увагу. Ми, ну, зрозуміти тут не важко, бо фактично е, на шість років призначення голова буде свій, у, чи своя, вірніше, у Рахунковій палаті, то я так розумію, вони вже готуються оті гроші, які будуть на відновлення України, от, іти через бюджет, що можна буде вже якось так витрачати, і ніхто фактично не зможе там зловити, умовно кажучи, за руку. Рахункова палата, скоріш за все, буде на це дивитися скрізь пальці, не звертати на це увагу, адже для цього все це і робилося. Бо навіть спеціальна представниця, так, Сполучених Штатів з відновлення України Пенні Пріцкер, вона з цього приводу також висловилась про це таке сумнівне призначення, що, ну, не тільки важливо призначати, як вона сказала, людей, приймати закони, а треба, щоб ті інституції, які здійснюють нагляд за чимось, в даному випадку ми говоримо про Рахункову палату, вони все-таки мають викликати довіру і не тільки в українців, а й, безумовно, і в партнерів. Ну і в даному випадку ми розуміємо, що питання довіри тут зараз, ну, дуже-дуже для нас є важливим.
А роблячи все для того, щоб довіра ставала до нас меншою, ну, важко розраховувати, що нам будуть з великим бажанням, заохоченням помагати і щось для цього робити. Тобто, ну, складається враження, що дії певні і рішення, вони, ну, ніби спеціально робляться для того, щоб псувати стосунки з нашими партнерами. З партнерами, від яких реально залежить не тільки бюджет України, а фактично, ну, можливості воювати проти агресора і фактично все, що стосується з виживанням і існуванням такої держави, як Україна. Але от бачите, влада собі робить, як я вже сказав, все, що заманеться, не звертає ні на кого і ні на що уваги. І це точно не найкращий сигнал, тому і я хотів сьогодні звернути у програмі «Злий понеділок» увагу саме на це призначення. У будь-якому випадку оця ситуація з взаємовідносинами з нашими партнерами саме через от е, таке призначення демонструє, що поки що, поки що, на жаль, ну, як я сподівався, багато інших людей сподівалися, що буде такий вплив наших партнерів на чинну владу, що вона змушена буде робити правильні кроки, робити правильні дії, реальні реформи, а не тільки говорити. От ми бачимо по цьому призначенню, на жаль, що ситуація, ну, далека від того, на що я особисто сподівався і багато інших людей. Бо розуміючи, що в інший спосіб, через те, що в нас війна, і ми не можемо проводити жодні вибори, ні парламентські, які мали бути вже в жовтні минулого року, ні тим більше весною от цього року президентські, щоб, щоб якось контролювати владу, а звільнити її не можна, щоб якось її контролювати, ну, фактично, е- український народ позбавлений такої можливості, тобто інструментарію, яким є вибори, щоб був якийсь контроль. І всі мали сподівання, що саме співпраця з нашими партнерами, ті правила, які там існують, так, що вони все-таки будуть, ну, е, такими, які змусять е, владу виправлятися. Але ми побачили, що питання корупції до цього часу, хоч дуже багато різних було заяв, не вирішується реально. Ну, тепер бачимо ще і от питання, пов'язані з такими призначеннями, я маю на увазі контролю за фінансово, фінансово-бюджетного контролю. От також вже хочу, щоб там були всі свої люди. Ну, не знаю, до чого це все призведе, це точно не те, що потрібно робити у стосунках, у співпраці з нашими партнерами. Але будемо сподіватися, що, незважаючи на це, підтримка, особливо військова, воєнна підтримка України буде продовжуватися і буде збільшуватися, бо ця підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!